527 день в Канаді, 22, 11 24, вже 23, якщо чесно, 12:25, пів перша. І сьогодні в мене тут же ліжко. Я тільки що он склав, вже застелив так швиденько. І треба лягати спати, бо, блін, капець, замахався сьогодні. П'ятниця, сьогодні я знову був брудний. Ого. Заявки заявками. Була одна заявка цікава в індуса. В нього в квартирі повітря через витяжку в ванні залітає всередину, воно затягує, бо нижні поверхи вони затягують і наверх виганяють. І воно затягувало. У нас там є система, є флепер, який закривається, коли включаєш вентилятор, воно видуває, а так то закривається. Але він не блокує, дуже багато щілин, і він тупо пропускає. І в нас ще є один назовні. І назовні він поломаний, швидше за все. І я питаюсь, що де він, де він? Де він може бути, мені треба план. І, коротше, в кінцевому результаті я закрив йому витяжку, не затягує, бо у нього в холодильник був просто в туалеті, на вулиці мінус 10, мінус 12, що у нас зараз, мінус 11. Мінус 20 буде в понеділок. О, так що буде дубак. Я йому перекрив, в нього зараз нема витяжки, я думаю, нормально буде. Фух. Робимо туалет. Робимо туалет, і так вийшло, що я його буду робити. Там треба плитку поставити, поставити унітаз. І це буду робити я, само собою. Нічого, зроблю. Плитку зроблю, треба поставити буде трубу. І я сьогодні знімав умивальник, там був такий підлоговий умивальник для клінерів, там мали інструменти, я оце все перфоратором довбав, весь був сивий, брудний капець, оці всі лахи підуть в прання. Може, завтра закину, подивлюся, завтра або післязавтра. І робота роботою, після роботи я... Що я після роботи? Переносив речі трошечки, тут робив порядок. Ох. Я вже зняв проектор, все, і я проектор вже причепив. Він стоїть одинокий, треба ще причепити меч самурайський і все таке. Хоча подивлюсь, поки що і так гарно. У мене ще є дві полички. Я не знаю, я їх там поставив. Так вони якраз підходять. Я вже ту велику поличку не буду вішати, що посередині була, вона не дуже мені сподобалась. Ну, гарна, але велика і без діла. На ній нічого не стояло, так що я її вішати не буду. У мене є дві менші, я купив на секунді класні чорні. От їх я, напевно, що десь повішу одну вище, одну нижче, можна якісь маленькі вазоночки поставити. Розетки я до них підводити не буду, бо не користувався. О, та й таке. Пішов в тренажерний, гарно позаймався, супер. Було народу повно, лавки зайняті.
І мусив міксувати свої вправи з іншими. Взяв на біцепс собі зробив більше, ну, нормально. Позаймався і після того знову взявся оце переносити все. Роботи капець. Ліжко треба було розібрати, оце матрас тяжкий, все це поодівати. Купа-купа роботи, але нічого. Так само на кухні порядок, продукти, там макарони, все-все-все треба посортувати. Зараз в сумках треба буде винести наверх і все. І спати. Сьогодні спати, коротше, все. Вистачить, я біжу. Па-па.